Святослав, доброго ранку чи доброго дня вже обіцяв відео скинути. Правда, вже пройшло десь півгодинки, як я затопив. Котел на 60 градусів вийшов, я думаю, за хвилин 15 може навіть менше. Настільки ну, добра тяга, виходить, він нагрівся до 65 десь градусів, ну, 60 я переключив на Три ходи, тому що, тому що настільки вгудів, що я думав, що він вже зараз летить. Потім він трошки затих, клапан прикрився, я переключив на три ходи. Ну, це той котел, нагадаю, що на Житомирську область, що на тюпі тюк соломи. Але на даний момент я запалив на дровах. Будемо пізніше пробувати солому. Також відпишусь, як кажуть, що там. Так, в загальному я задоволений, коли вчора трошки протопив, так провірив, а сьогодні вже, можна сказати, перейшов повністю. У мене ще газовий котел відключив його поки що. Як відключив? Він працює, але просто е, тільки на гарячу воду. Значить, Тут поставив кран. кажуть, не ставить, після цієї групи тільки ставить, але в мене дітей немає. Я поставлю тут, так в мене вийшло, тут виходить. Підміс у мене йде фільтр, фільтр, Тут таким чином, то пішло вже на теплоакумулятор. Насосик. Таким чином. Стоїть клапан ліпістковий. Все під нахилом працює. Якщо відключає світло, то е, самотьоком йде, тут теж нахил. Тобто природня циркуляція виходить. Цей клапан дуже добре працює, мені сподобалося. 65, от подивіться, зараз тримає. Оце таку температуру буде тримати, поки у теплоакумулятори не буде більше, як тільки більше, тоді вже воно мусить і там більше давати. А так тут 60-65 підміс чудово. Чим добре, що тут йде ось подача в теплоакумулятор і забор з нього я зробив зразу, дуже близько там всередині в бочці. Тобто, як тільки я починаю топити, Вода, гаряча, якщо поступає в теплоакумулятор, незалежно чи він тут нагрівся вже, чи ні. От дивіться, тут тільки 25. А звідси воно вже тягне, Оц оцей насос. Ось цей насос вже тягне. І він тягне і тут вже у мене, бачите, скільки? 43. І тут стоїть в мене цей клапан вже, який з виносною головкою. Скільки треба, регулюєш. Подаєш собі на будинок, це вже синя возвратка йде. І воно донизу, донизу, донизу і пішло унизу теплоакумулятора. Покажу зразу, бо труба 6 метрів, дуже гарна тяга, не треба жаліти гроші на сендвіч, трубу, яка гарно утеплена. Вчора топив котел 80, а я можу спокійно руку класти ось сюди. Ось сюди. Ось, дивіться, я тримаю руку зараз, без проблем, трошки тепленький. Це ви знаєте, я думаю. Так, кажу, задоволений котлом. Поки що, я думаю, буде працювати довго. Вчора топив ніякого конденсату, тому що котел у мене був годин, мабуть, 4 я топив. Він завжди був так, 75-80, отак температура. Ніякої я відкрив сьогодні, я здивувався, ніякої води, ніякого конденсату, ніякої смоли, нічого немає. Тобто треба котел, щоб він працював на свою потужність. Підключено поки що один будинок, оцей мій. Тут десь біля 100 квадратів. І ще планую підключити той інший. Пізніше там ще один будинок, то батьків. Ще хочу його підключити. Котел потужність дозволяє, так що можна буде підключити. Йде е, поверху на хату і там вниз спускається до грибенки біля газового котла. Ну, Поки що так утеплив всередині цими памперсами, а тут ще пеною позадував скрізь всю трубу. Ну, Поки що будемо бачити, як буде сніг розставати зверху, значить будемо ще утепляти. Таким чином. Ну, котельня ще недороблена, головна мета була це запустити котел. Трошки з запізненням вже зима скоро кінчається, але да, тут стоїть на 80 літрів розширюваний бачок, підключений до озвратки. Ну, все, поки що так. Ага, ще це він вже в режимі, не знаю, чи буде видно, там що проскакує, але він вже майже при це. Майже вже закрився. ось. Такі справи. Дякую за котел. Дуже добре, Ту, е... Ту неполадку, яку я вам говорив, ну як неполадку, те, що трошки текло, устранили, заварив, все добре, зараз нічого не тече.